Шалом, це Славко. Через ряд обставин ми маємо об'єднати передачу за бойові дії і обіцяну мною оповідь за рептилоїдів. Чому? Скажу, це буде передача для наших постійних глядачів разом з бонусом. Тому що ми певною мірою перевищили баланс на окуляри і тепер десь до середи приблизно будемо змушені оповідати вам за перемоги виключно. Ну, самі розумієте, з якої причини ми маємо говорити за перемоги, бо вони окупаються. Така праця окупається. Таку працю люди люблять.
Зря ты это говоришь.
А це каже, зря ти люблять, тому що ми сьогодні, я в першому читанні даю передачу, Ася не чула тексту і буде по ходу мене виправляти, звикайте, значить. Перша новина, для того, щоб визначити, хто буде переможцем в війні, нам не вистачає єдиного показника. От якщо б ми його мали протягом якогось часу, ми б могли з вами вже робити передбачення на значний прогнозуємий відтинок майбутнього. Чому? Тому що ви помітили, дві, те, що ми говорили за темпи операції, нарешті от відбувається той момент, коли хвиля підтримки української України військова та політична піднімається, а хвиля активності москвинської, вона, ймовірно, спаде ближчим часом. І от нам це треба визначити. Перше, який показник ми отримали? Ви знаєте, за травень місяць вперше втрати щоденні середні з В С Р Ф тисяча двісті осіб на день склали. Це той показник, що робить неможливим відновлення чисельності В С Р Ф в ближчій перспективі без активізації побору, без мобілізації. Ми з вами завжди говорили, якщо от тисячу на день будуть втрати довшим часом, то значить В С Р Ф працюють на ізнос. Зараз ми протягом місяцю бачили такі втрати тисяча двісті. Що вони досягли протягом місяця, ви бачили успіхи на Східному фронті, ми бачили на, на, від Авдіївки на захід, ми з вами це обговорили, і на Харківському напрямку успіхи. І от зараз оцей баланс прикладення сил ми б мали зробити рівняння. Що нарешті от росіяни працюють на ізнос і вони досягають певних результатів. Вони навантажили Збройні Сили України так, що ці поки що, на мою думку, не дуже можуть відновитися, перенапружені і відступають. Хоча, як каже Ася, якщо відступають, тільки що вона мені сказала, значить, берегуть людей. Я от боюся, що це не той варіант, що відступають і бережуть людей, а відступають, посуваються, власне, здержуючі дійства, тому що Не дуже є вже кого берегти. Ну от ми з вами говорили за цю ділянку на Глибокому. Бачите, противник відновив ці атаки. На жаль, оці дії на Лук'янці не дуже вдалися українським збройним силам, і ви бачите, що дуга фронту, ну, на мою думку, перевантажена. І от якщо ми зможемо встановити українські втрати, динаміку українських втрат протягом цього місяця, баланс втрат, от розумієте, баланс, якими втратами середніми В С Р Ф досягли цих результатів, перенапружило нашу лінію фронту і змогло тактично просуватися, нав'язувати на кожній ділянці свою активність, і коштом яких втрат Збройні сили України зараз посуваються, і яка потрібна компенсація російських втрат, ми вже знаємо. Їм треба, якщо за місяць тридцять шість тисяч, до сорока тисяч, рахуючи всі оцю каліч, тили, до сорока тисяч їм потрібно призвати, десь знайти людей. Те, що ви скажете, що вони стільки знаходять, це брехня. Вони стільки не, захо... не знаходять, тому що все угрупування протягом війни, порівнювати з його початковою чисельністю, зросло не більше, ніж на двадцять-двадцять п'ять відсотків. І що значить математична перемога України? Це недопущення зростання чисельності угрупування В С Р Ф. Якщо воно замре на цій чисельності, якою не може досягти успіхів оперативних, то це буде тупік. Це буде тупік і платформа для переговорів. Якщо воно з такі втрати тридцять-тридцять п'ять тисяч, ну тисяча двісті на день зможе підтримувати ще місяць. Ми подивимося, яких результатів воно досягне протягом цього місяця і наскільки протягом цього місяця відновляться або не відновляться під таким тиском Збройні Сили України. От, власне, і все рівняння. Дай, дайте, як той сказав, хто? Оборонець Сиракуз видатний, да, говорить, що дайте мне точку опоры, я вам сразу скажу, кто победит в войне за Сиракузы. От і я вам це можу сказати. Тепер хороша новина. G R два, наш польський брат. Те, бо можете вже не спішить за все. Опиздали мы уже русскую военную пенсию, даже кому стаж С Б У зараховують, вже не отримають. Бачите, якою ціною досягли перемоги москвини. Ось розвідувальний аналіз, дуже важливий. По деталях, розумієте, можна дізнатися, по найдрібніших. двадцять другого року дев'ятнадцять з половиною відсотків становили пенсії силовиків, оформлення цих пенсій. Оформлення за рік дев'ятнадцять з половиною відсотків. Це Ф С Б, Ф З У, служба зв'язку, комітет слідчий, Росгвардія, прокуратура. Ось двадцять третього року десять з половиною, двадцять четвертого року за перші місяці п'ять з половиною. Ну, ймовірно, буде десять. А якщо буде менше, то таки Їхнє падіння їхньої економіки пришвидшилося. От чому я люблю розвідувальний аналіз. Він в деталях видає великі цифри, великі процеси ви можете сховати. Маленькі процеси ви ніколи не сховаєте, вони завжди видадуть. Так що нам лишилося з вами, ну ви бачите, якою ціною економічно дістаються Росії її успіхи. І тепер ми маємо знати, якою, власне, ціною Україні досягає її оборона. Бо зараз нам починають нарешті давати озброєння, нас помітили, нас знов люблять. Але чи не запізно, чи зможемо ми відновити чисельність Збройних сил, відновити, власне, наповнити штати нашої піхоти? І від цього буде залежати... Так. Ася, роби паузу, а я їх... Я просто буду нажимати. Так, до нас дозвонився черговий гральний автомат, запропонував нам якісь дуже вигідні умови. Сподіваюсь, ви на це не ловитеся. Але я а, згадав, про що я хотів сказати. Так от, за найдрібнішими ознаками я визначив, що рептилоїди такі вже поміж нас. Оповім тепер в якості бонуса, як я окуляри собі здобував. До тих лінз, значить, подивились, ну, як завжди, як Остап Бендер ходив до ліка, до готелю, ми зразу почали з оправ в Броварах за одинадцять-дев'ять тисяч. Виявляється, всі вони антропометрично не підходять для, от я проста сільська людина, черепи, череп за широкі, черепи за вузькі для середніх людських, а носи за широкі. Оці всі оправи за дев'ять-одинадцять тисяч, вони, в принципі, на наші обличчя не підходять. Вони вимагають значно вужчого обличчя і значно ширшого носу. Що це може означати, я не готовий говорити. Потім я поверну, і це притом по різних фірмах, різних, ну, різні китайські бренди, різне виробництво. Я спустився до наступного цінового бренду чотири з половиною, три з половиною тисячі і подивився, що, в принципі, на людину вони налазять. Оці окуляри на людину вони налазять, оправи, в принципі, людина може з них не дуже комфортно, але користуватися. І найгірше, чого я дізнався, що лише прості оправи, свінтні з цими слезками, з лентами, ну, власне, за тисячу двісті, за дев'ятсот, єдині найдешевші оправи, єдині оправи, які повністю відповідають антропометрії людині щодо носа, щодо очей, щодо ширини голови, розумієте, це єдина оправа, в якій людина себе почуває комфортно, середньо, це найдешевша. То виникає в мене питання, для яких створінь розумних, що йдуть на зміну нам, зроблені всі оці от титанові оправи, всі оці оправи з якісних сталей, все оце То, що б ти хотів носити, завдяки вашій ласкавості, мої любі споживачі, але тобі показують, що ти вже генетично не той, що це вже світ належить не тобі. Так що я боюся, що рептилоїди такі поміж нас. Звертайте увагу, вони все предусмотрели, розумієте? Трошки їх можна було зловити по вузькі, по вузькому взутті, але окуляри вони пропустили. Вони пропустили. Так що я бачу, що заселення землі відбувається, і відбувається воно не знизу, а згори. Так що, що я ще хотів сказати, що часу, скільки часу на війну? Ну, ви знаєте, коли дві тисячі шістдесятого року Європа стане ісламською, то, в принципі, ми ще маємо добрих тридцять п'ять років, якщо двадцять дев'ятого року буде еф шістнадцять. Ну, ми ще ми встигнемо пожити в Європейській Європі. Є, є ще час за що боротися. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.